Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Принесла нам сонечко, знов тепло і яскраві промені розлило. З трав із квітів виткала килими і співає весело поле і гай, кличе птахів сонечко в рідний край. Ой, радію сонечко, все навкруг, нам весняне сонечко добрий друг.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної «Птахи летять». Чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюду проліски цвітуть. А в синім небі сонце гріє і вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили.
Кажуть в народі, що птахи приносять весну на крилах. І справді це так. Птахи навесні прилетають з півдня в рідні краї, в рідні міста, у ліси, у гаї, сади та озера. Птахи – невід'ємна частина нашої природи. У давнину українці зустрічали весну хороводами, співали веснянки, і неодмінним супутником таких гулянь були глиняні свищики. Вони звучали подібно співу пташок, шелестіння листя та інших звуків природи. Будь ласка, послухайте. Сьогодні ми познайомимося з улюбленими речами усіх дітей – це іграшки. Але ці іграшки не можна купити у звичайному магазині. Люди з давніх пір спостерігали за пташками, за їх життям, за їх поведінкою. І згодом почали робити різні іграшки. Іграшки робили з дерева, з глини, а також вирізали із фанери. Помилуйтесь, будь ласка, яскравими іграшками. Ось ця іграшка зграйка курочок, вирізана із дерева.
А ось ця іграшка пташка свищик. Позаду її є дирочка для того, щоб вона могла свистіти і співати, як пташки. Всі всі пташки грають яскравими кольорами. Вони блискучі, красиві. Кожна пташка цікава по-своєму. Пташки вражають видумкою та фантазією. Сьогодні ми з вами, малята, будемо ліпити народну іграшку пташку свищик. Давайте уважно, діти, розглянемо нашу пташку свищик. Пташка наша невеличка за розміром, овальної форми тулуб у неї, кругла голова, хвостик витягнутий. На голові є оченята, ну, дзьобик. Наша пташка чорна за кольором, прикрашена українським орнаментом із крапочок і хвилястих ліній. Пташка стоїть на підставці. Для роботи нам знадобиться клейонка, дощечка, різнокольоровий пластилін, серветка та стек. Перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову вправу. Починаємо. В небі сонце засвітило, до нас пташки прилетіли, полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Давайте ще раз. В небі сонце засвітило, до нас пташки прилетіли, полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Молодці! У мене вийшла ось така пташка-свистунець. Беремо пластилін білого кольору і стекою розрізаємо його на три частини. Перша частина буде голова, більшенька така частина. Це на підставочку друга частина і третя частина велика на тулуб. Велику частину гарненько розминаємо пальчиками і утворюємо ось такий овал. Можна робити і на дощечки. Так, згладжуємо його з двох боків і одразу робимо хвостик. Ось так пальчиками витягуємо наш хвостик. Тепер робимо голівку для нашої пташки. Беремо інший шматочок пластиліну і коловими рухами утворюємо кульку. Це буде голова. І пальчиками витягуємо дзьобик. Потім приєднуємо оченята, такі маленькі намистинки з чорного пластиліну, які я утворила коловими рухами ось так.
Приєднуємо до тулупа голову і нашою стекою допомагаємо гарно примазати нашу голівку до тулупа. Ось таким от рухом. Так, тепер ще один шматочок пластиліну, теж коловими рухами робимо кульку. Трішечки її придавлюємо на наші дощечки і до нашої пташечки приєднуємо. Начебто пташечка готова, але нам не вистачає того, що ми її не прикрасили. Зараз ми її будемо оздоблювати. Будемо прикрашати нашу пташечку. Беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо невеличкий шматочок і робимо тоненький жгутик. Ось такими рухами на дощечки. Наш жгутик тепер ми ділимо навпіл та прикрашаємо нашу пташечку. Полуколо можна ось так приєднати з одного боку та з іншого. І беремо наші кульки червоного кольору і теж прикрашаємо крильця пташечки. Діти, подивіться на нашу пташечку і скажіть мені, будь ласка, що ще не вистачає? Не вистачає гребінця. Ми його теж робимо червоного кольору і приєднуємо на голівці. Ось так. Ось така пташечка у нас вийшла. Пан гусак, ми зліпили тобі ось якого друга. Тобі він подобається? Мені дуже подобається пташечка, яку ви зліпили, малята. Тепер я не буду сумувати. Дякую вам. А мені час іти. До побачення, малята. Діти, кого ми сьогодні ліпили? Що вам найбільше сподобалось? Ліпіть, будь ласка, своїх пташок, прикрашайте їх за бажанням і пересилайте. Я буду дуже чекати. До побачення!
Діти, всі українці живуть на нашій рідній землі. І птахи теж повертаються в свої рідні домівки на Україну. Будь ласка, присилайте свої фото, як ви піклуєтесь про наших менших друзів. Птахи наші друзі. До побачення, діти!